З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на самісінькому початку вересня, а може і в кінці серпня у різні історичні епохи. Зазирнемо на початок вересня у тисяча сімсот дев'яносто другий рік. На Таманський острів причалюють кілька човнів козацьких чайок. А що вони там роблять? А це починається заселення Кубані українцями. Катерина Друга, зруйнувавши спочатку гетьманат як державну інституцію українців, а потім і Запорозьку Січ, уже не знала, що робити з козаками, тому що надто вони були вільнолюбні, надто вони складали якусь загрозу для Російської ам-, імперії. А тут, розчистивши шматок отієї таманської землі від черкесів і ногайців, е, Катерина і надумала переселити туди кубанських козаків, як ми їх потім стали називати. Але це були звичайні українці, українські козаки. А чому? Ну, по-перше, вона знищувала той осередок небезпеки, осередок вільнодумства, отам на Запорожжі і південніше у степах. По-друге, це був своєрідний захист від черкесів на тому ж таки Таманському півострові. Ну і по-третє, е, козаки мали тримати той кордон з черкесами і ногайцями, а також і освоювати неосвоєні землі кубанської території. Ну, так воно і сталося. Спочатку туди переселилися сімнадцять тисяч козаків і вісім тисяч козачок. Ішов окремий реєстр. Врешті-решт, перша хвиля переселенців козаків на Таманський півострів складала двадцять п'ять тисяч осіб. Уже до середини дев'ятнадцятого століття їх там було понад сто тисяч. А перепис у Радянському вже Союзі в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році засвідчив, що козаків, українців етнічних на Кубані жило вже близько мільйона. Ось така історія кубанських козаків, як ми їх тепер називаємо. Тож не дарма у основі репертуару кубанського козачого хору, який так подобається багатьом із публіки, так багато українських пісень. Своє головне місто там на Кубані козаки тоді назвали Катеринодаром. Ну а сьогодні це Краснодар. Благодатна земля, де живуть нащадки українських козаків.
перше вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а заодно і друге вересня сорок п'ятого року. Ці дві дати пов'язані нерозривно, це дати Другої світової війни. першого вересня, згідно із пактом Ріббентропа-Молотова, Гітлер напав на Польщу, почалася Друга світова війна. Ну а другого вересня сорок п'ятого року на лінкорі «Міссурі» поблизу Японії було підписано акт про беззастережну капітуля-, капітуляцію Японії, а отже і кінець Другої світової війни. Цікаво, що до цього доклався українець. Генерал Кузьма Дерев'янко від Радянського Союзу підписував той акт. Страшними котками трагедій прокотилася Друга світова війна українськими землями. Але для українців другого вересня сорок п'ятого року вона не закінчилася. Ще майже десять років воювали вояки чи окремі підрозділи, чи навіть окремі захисники із Української повстанської армії проти більшовиків за майбутню державу. Вони не мали ніякої надії за свого життя побачити українську державу. А яка ж у них була ідея? А в них ідея була дуже проста. Ми подамо приклад наступним поколінням, і на нашій крові, на наших кістках виросте ідея української соборності. Уявляєте ступінь тієї жертовності? Але повернемося все ж таки до теми Другої світової війни. Вочевидь, що варто було б відзначати першого вересня як день жалоби у зв'язку з початком тієї війни, ну а другого вересня вже перемогу у Другій світовій війні над світовим злом, японським мілітаризмом і німецьким нацизмом. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, столиця, у Київському те-, кінотеатрі «Україна» відбувається прем'єра фільму Юрія Іллєнка і Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» за повістю Михайла Коцюбинського. Цей фільм уславив Україну на віки, без перебільшення, і війшов у золоту скарбницю кіно не тільки України чи Радянського Союзу, чи навіть і всієї землі. Але справа сьогодні не в цьому. Саме тоді там виступив Іван Дзюба, критик, журналіст, науковець, і сказав, що сьогодні в нас свято, але в той же час і горе, тому що арештовують українську інтелігенцію. А арешти української інтелігенції вже почалися. Зокрема, це був Іван Світличний, Богдан Горинь і навіть художник Ярослав Ментуш. Публіка, яка була, була тоді у кінотеатрі, збентежилася. І тоді Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл, хто з них був першим, сьогодні сказати не беруся, вигукнули в зал: «Хто не згоден з репресіями, станьте на ноги». І зал піднявся, ну, можливо, не весь, хоча там було багато членів і Ц К, адже прем'єра була елітна, тобто перший показ. Ну що ж, це, можна сказати, був сплеск української опозиції, яка вже починалася, починалося оте шістдесятництво. Ну, ті люди, які підписали потім із залу листа у Ц К стосовно недопущення репресій, усім їм щось було, а було й більше сотні тих глядачів. А конкретно Дзюбу вигнали з роботи з видавництва, Чорновола вигнали з роботи із газети «Молода гвардія», десь він там кочегаром потім працював, Василя Стуса вигнали з аспірантури Українського інституту літератури. Ось так почалася ця історія, яка засвідчила, що в Україні є спротив. І, до речі, про цю подію писали в Торонто, в Нью-Йорку і в Мюнхені, тобто якраз у тих місцях, де працювали так звані ворожі на той час радіостанції для Радянського Союзу, які так старалося глушити Ка Ге Бе. Запам'ятаймо, друзі, дисидентство, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Минає двадцять років, і знову четверте вересня. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік у одній із пермських тюрем, як філіалі ГУЛАГу, за нез'ясованих обставин помирає Василь Стус. Є різні версії про те, як він загинув. Василь Стус – поет, дисидент, член української гельсінської групи, яка обстоювала всього-навсього права людини і свободу слова в Радянському Союзі, зокрема в Україні. Навіть на початках не йшлося про самостійність України, йшлося про права людини, згідно з Хельсінським е, е, протоколом, підписаним у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Брежнєвим. І ось, врешті-решт, Стус помер. Е, є думка, що його просто вбили при допомозі тамтешніх вартових. Ось така сумна і трагічна історія. Стус знав, що його життя закінчиться невдовзі і якимось трагічним способом, тому що писав: «Як добре те, що смерті не боюся, і не питаю, чи важкий мій лік, і вам, панове судді, не клонюся в передчутті недовідомих літ, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльонів, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну. І в смерті обернуся на життя своїм стражденним і незлим обличчям. І як той син, я землі рідній уклонюсь. Так хочеться пожити ще годинку». Ну і вірш іде далі, а ми рухаємося далі по канві нашої передачі. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік і знову четверте вересня над Верховною Радою України піднімається синьо-жовте знамено. Зауважу, що лише двадцять четвертого серпня, тож дев'яносто першого року, тобто менше двох тижнів назад, було проголошено акт незалежності України. І ось постанова Верховної Ради, і над Верховною Радою піднімається жовто-блакитний прапор. Додам, що над Кагарлицькою районною радою депутатів трудящих, як тоді звався цей орган самоврядування, національне знамено піднялося сімнадцятого вересня, того ж таки дев'яносто першого року. другого вересня дев'яносто шостого року народжується гривня. Перші гривні, хтось, може, пам'ятає старших наших глядачів, були ось такими. Взагалі-то мова про грошову реформу почала вестися ще від дев'яносто першого року, коли було проголошено незалежність. Але не було, не було цієї валюти і е, надумалися її друкувати в Канаді. Чому в Канаді? Апаратури не було, і українська діаспора в Канаді зголосилася ну, створити чи закупити спеціальне обладнання для друкування грошей, що й було зроблено. Левко Лук'яненко був тоді послом України у Канаді. І ось таким чином на кількох кораблях ті гроші були доставлені в Україні. І з другого вересня за прем'єрства Віктора Ющенка дев'яносто шостого року народилася наша гривня. Ну, на початках, наприклад, вам буде цікаво, що е, купюра у тисячу гривень мала бути ось такою, із зображенням Петра Могили, нашого відомого діяча, мецената, церковного і громадського просвітника. Ну, а сьогодні ми бачимо на тисячній купюрі портрет академіка Володимира Вернадського. Цікаво, що, наприклад, на п'ятдесятигривневій купюрі зображено Михайла Грушевського, батька української історії і, сучасними словами кажучи, першого президента України. Ну, так от цікаво, що Михайло Грушевський, Грушевський був людиною небідною, і сім'я його була досить заможна. Його батько написав підручник, який перевидавався в Російській імперії двадцять вісім разів. Тож сім'я не бідувала. Сам Грушевський, хоч і не був, як то кажуть, жмотом, але ціну грошам знав. Чверть своїх статків, коли навчався в університеті, він тратив на книжки. Ну, а вже коли розбагатів, став викладати у Львові, то купив у Львові парцель. Парцель – це шмат землі у, в одному з центральних районів Львова і побудував там будинок. Цікаво, що він там жив поряд з Іваном Франком. І Франки часто ображалися на те, що собаки Грушевського заважали їхньому спокою. Але це вже інша історія. Ось така, друзі, історія про нашу гривню. дві тисячі дев'ятий рік, перше вересня. Європейський Союз вносить заборону на виробництво і використання сто ватних лампочок розжарювання, жарівок. Бачите, там ще тоді зрозуміли, що лампи розжарювання дев'яносто відсотків енергії затрачають на нагрівання повітря і лише десять відсотків на користь, на оте наше освітлення. Через рік було заборонено у Європейському ж Союзі лампи на сімдесят п'ять ват, ще через рік на шістдесят, і в дві тисячі дванадцятому році їх заборонили повністю для того, щоб люди переходили на лампи світлодіодні. Так, вони дорожчі, якщо піти в магазин і купити їх. Але якщо ми дбаємо, по-перше, про нашу розумне використання енергії, а сьогодні це дуже важливо, дуже на часі, то, звичайно, використовуємо лампи світлодіодні. Але, зауважу, почалася ця історія у Європі з дві тисячі дев'ятого року офіційно, хоча рухи раніше були такі. І згадаємо кілька фрагментів, пов'язаних із нашим краєм, із першим вересня, яке щойно минуло, і ми всі гуртом, усім українським народом почали новий навчальний рік. Ну, скажімо так, що в тисяча вісімсот шістдесятому році у Слободі відкрили школу. Подивуймося і порадіємо. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Будуються школи у Халчі і в Буртах. Ну, в Халчі школа сьогодні призупинена, її діяльність, ну а у Буртах школа сьогодні називається гімназією. Пущено також у експлуатацію в першу чергу ес пе те у двадцять вісім у Ржищеві. Сьогодні це називається Ржищівський професійний ліцей. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, тридцять першого серпня, у Стрітівці, тоді Кагарлицького району, відкривається тоді єдина в Україні Стрітівська вища педагогічна школа кобзарського мистецтва. Багато людей були причетні до цієї події. Поет, академік, герой України Борис Олійник, який неодноразово бував у школі, зустрічався з педагогами і з, і з учнями, і з нами, журналістами, не цурався спілкування. Звичайно, як ми не згадаємо подружжя Литвинів, Антоніну Іванівну і Василя Степановича, без яких, напевно, чи і виникла б та ідея, яку, правда, виколихували Василь Литвин і письменник Олесь Бердник разом. І, звичайно, першу директорку, незмінну директорку Галину Михайлівну Іванову. Саме подружжя Іванових було тим рушієм, як би сказати, матеріальним, місцевого характеру, яке давало життя школі. Тобто Галина Михайлівна разом із своїм чоловіком Олексієм Пилиповичем дбали про школу як про своє рідне дитя. У дві тисячі дванадцятому році Галина Михайлівна пішла за вічну межу. Ну а Стрітівська школа, а сьогодні це коледж, працює, існує, випускає отих культурних провідників української ідеї у наше суспільство. І нарешті згадаємо, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було завершено спорудження, як тоді називалося, школи номер три у нашому Кагарлику. Це був і є, і залишається найбільшим загальноосвітнім закладом у нашій громаді. І сьогодні він називається ліцей номер три. Цікаво, що тоді за парти сіли учні Під керівництвом учителів у другому півріччі того навчального року, який почався першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого. Згадаємо тепер про окремі події, які відбувалися рік тому, коли повномасштабна війна кипіла на святій українській землі. Отже, друге вересня страшенний обстріл зафіксовано Сум, Харкова, Запоріжжя, Дніпропетровська. Я не скажу тут нічого нового. Ці обстріли продовжуються і сьогодні з різною інтенсивністю, з різною результативністю, але з незмінною жорстокістю і безглуздістю. Такі вони, москалі. Кіно заради перемоги. Здається, ця акція стала вже хорошою традицією у Кагарлику. Вона проходила в цьому році влітку, торік якраз цими вересневими днями і позаторік також влітку. Кіно заради перемоги – це тур кіно, коли люди можуть безплатно прийти подивитися кіно просто неба. Це у нас відбувалося на майданчику біля центрального входу у парк, і привозять фільми, сучасні нові фільми, які людям показують безкоштовно. Для дітей мультики, для дорослих серйозні фільми. Торік якраз був у нас у гостях Богдан Бенюк, відомий, улюблений український артист, і була прем'єра фільму, де він грав головну роль, називалася «Небо парасолька». Якщо трапиться вам десь побачити, чи просто подивіться в Ютубі, погугліть. Цікаве кіно, хороше і сучасне, і з сучасними нотками і європейськості, і української ідеї. Скажемо, що весь світ сьогодні нам допомагає. Я згадаю одну з таких організацій в Америці – United Help Ukraine – Об'єднана допомога Україні. Там об'єдналося п'ятдесят шість волонтерів, ну, звичайно, із за участю і українських переселенців чи української діаспори. І от вони зібрали ще на той час, на минулий рік, на друге вересня, близько тридцяти семи мільйонів доларів. Закупили чотири тисячі комплектів, у які входили бронежилет, каска і що там іще належиться до амуніції захисників. п'ятдесят сім чоловік там працюють і понині. І, словом, волонтерство, воно наче одержало новий сплеск, на жаль, спричинений такими драматичними подіями в Україні. У Херсоні на той час виявляється розбитими практично всі мости через Дніпро, Антонівський міст пошкоджений і, власне кажучи, окупантам це дуже заважає дислокувати їхню техніку. Ну що ж, тим краще. І нарешті у Харкові, під Харковом іде наступ української армії. Визволено близько двадцяти населених пунктів, у чим числі і Балаклія, яка була окупована ще у березні. Процес визволення української території від ворога триває. Ну а ми всі допомагаємо тому, хто як може.